Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Після виборів в Польщі ситуація наднапружена. Останній наказ президента Дуди. Дуда знову зібрав закриту нараду із топ-силовиками та наближеними особами, на якій обговорив план відповідь на російські ракети, які знову впали на території Польщі. НАТО знову це не афішує, а це відбулося під час масованої атаки по Україні. За даними джерел, Дуда заявив, що НАТО не може дати відповідь. Польща її дасть окремо, вочевидь маючи на увазі військову відповідь на провокацію РФ. 22 травня польські літаки, патрулюючи Чорне море в складі ескадри НАТО, уже відкривали вогонь в сторону російських літаків. Вогонь був попереджувальний. Процес це змусило окупантів відвести свої сили з Чорного моря. Місяць тому, після провокації та аварійної посадки польського борта, терпіння Дуди остаточно лопнуло. Дуда на нараді в штабі заявив: вистачить терпіти російський чобіт поряд із нашою територією. Потрібно робити все, щоб Україна перемогла. Крім того, він під час патрулювання міжнародних вод Чорного моря пілотам Польщі Дуда особисто дав зелене світло на збиття російських пілотів-провокаторів. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що країна усвідомлювала, що перетвориться для РФ на головного ворога, коли погрожувала стати військовим хабом для України. Сьогодні ми є логістичним хабом гуманітарної та військової допомоги Україні. Ми вирішили, що впораємося з цим завданням та усвідомлювали, що зараз для Росії ми є ворогом номер один, окрім самої України. Хто зна, ми чи можемо бути сьогодні захистити Україну, аби не рішучість суспільства, яке погодилося на це, щоби ми були у безпеці. Україна має захищатися, і у певному сенсі це наша жертва заради безпеки нашої та нашої частини Європи, сказав Дуда. Він наголосив, що Польща з початку повномасштабного вторгнення Росії допомагала Україні у військовому плані. Ми передали понад 300 танків із засобів нашої армії, гармати, гаубиці «Краб», які є одним із найсучасніших у світі. Українці випрошували далекобійну артилерію. Краби мають дальність понад 40 кілометрів. Ми дали 50 гармат гаубиць. Ми перестали мільйони боєприпасів, сотні тисяч одиниць зброї, щоб спорядити українського воїна. Ми передали багато техніки, бронетехніку, МіГ-29 з пострадянських ресурсів, розповів Дуда. Польща потребує посилення та збільшення армії на той випадок, якщо їй доведеться захистити себе від війни. Про це заявив очільник Генерального штабу польських збройних сил Ярослав Кукула, цитує Папа. Усе вказує на те, що ми покоління, яке стане зі зброєю в руках, щоб захистити нашу країну, і ні я, ні хтось із вас не має наміру програти цю війну, заявив польський генерал. На його думку, поляки мають створити збройні сили, готові до збройних бойових дій. Однак Кукула вважає, що демографічна криза знизить темпи набору до війська. Потенціал супротивника настільки великий, що ми повинні створити набагато більшу армію. А це означає, що ми також повинні впроваджувати моделі загальної служби, наголосив він. Загальна служба передбачає обов'язковий військовий вишкіл та службу. За даними Міністерства оборони Польщі, до слова, кінця Року армія країни налічуватиме понад 207 тисяч 500 солдатів, що зробить її третьою за чисельністю армію НАТО після США та Туреччини, вказує Reuters. Ще влітку минулого року Кукула казав, що Польща повинна підготувати свої сили до повномасштабного конфлікту. Це сталося на тлі погіршення відносин з Росією та Білоруссю через повномасштабне вторгнення в Україну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.